Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 54-те відео з мого челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, як же стати мільйонером в товарці. Дивись уважно. Ну, а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. А ми погнали! Дивись, для того, щоб заробити 1 мільйон на товарному бізнесі, тобі потрібно зробити 10 тисяч відправок при накрутці 100 гривень. Тобто це не накрутка, а чистий прибуток, коли ти вже, звичайно, сплатив всі комісії маркетплейсом. Давай подумаємо, на який термін ми розіб'ємо наш план. Наприклад, на один рік. Тобто тобі за один рік потрібно зробити 10 тисяч відправок. Якщо розбити цей план на 12 місяців, тобі потрібно 833 відправки на один місяць. Тобто 27 відправок на один день, якщо ти відправляєш щоденно. Ну а чи реально зробити 27 відправок на день на протязі місяця? Ну, звичайно, реально. Для цього тобі просто потрібно мати 5-6 позицій в топі, і кожна хай продає 5-6 разів на день, і от тобі 27 відправок. Нічого тут страшного немає. Звичайно, є нюанси, як вивести картку в топ, а також яку категорію обрати, щоб там реально були продажі. Якщо ти, наприклад, обереш категорію весільна фата, то там навіть з першої позиції немає 5 продажів на день. Ну а якщо ти обереш правильну позицію в середній ніші, в середній ємкості або, можливо, в навіть високій, і вийдеш в топ-15 і будеш продавати дуже багато на день, то, звичайно, ти досягнеш своєї мети швидше, ніж ми з тобою зараз розрахували. Тоді виникає питання, як пришвидшити цей процес, як зробити мільйон не за рік, а, наприклад, за півроку. Чи це взагалі реально? Так, також реально. Тобі просто потрібно або мати більше позицій в топі і відправляти вдвічі більше посилок на день, або збільшити свій чистий прибуток і торгувати товарами, на яких не 100 гривень, а 200 гривень з однієї позиції. Якщо ти будеш замовляти товар з Китаю, то це взагалі реально, тому що там X3 є на кожній позиції. І 200 гривень ти просто зобов'язаний заробляти з кожної транзакції. Якщо ти купуєш в Одесі, потрібно пошукати. Але, звичайно, є і в Одесі гарні товари, де є накрутка 200 гривень. Якщо, наприклад, ми залишаємо в нашій формулі один рік, але у тебе вже накрутка 200 гривень, то лише при 15 відправках на день у тебе вже є мільйон через один рік, розумієш? Це проста математика і дуже важливо розбиратися. Нібито дуже багато, 10 тисяч відправок, 833 відправки на один місяць, 27 відправок на один день. Але якщо ти прорахуєш і дещо підкоригуєш свою математику, знайдеш більш маржинальний товар, почнеш його більш грамотно просувати в топ, звичайно, до тебе гроші прийдуть швидше, ніж ти думаєш, друже. Якщо ти вже досвідчений селер і давно торгуєш на маркетплейсах, але щось твої продажі не зростають, і у тебе немає 27 відправок на день, ну як це так, я не розумію, але якщо це твій випадок, тоді спеціально для тебе я записав інтенсив "Квантовий стрибок на маркетплейсах". Більше інформації про нього є в описі під цим відео. Мені здається, він буде дуже корисним для тебе.
Що немає жодного селера, який пройшов цей інтенсив і не збільшив свої продажі. Тому що саме там є дії, які ти на сьогодні не робиш, а коли ти їх зробиш, у тебе і буде додатковий дохід. В наступному відео я розкажу тобі про монопольні ніші, коли ніколи не потрібно заходити, тому що це просто злив твоїх грошей. Тобі нереально буде вийти в топ на першу сторінку, а гроші ти свої спалиш. Як каже мій учень Андрій, топливо буде спалено вщерть. Це не дуже класна стратегія. Краще обирати такі категорії, де немає жорсткої монополії. Якщо тобі сподобався цей відос та взагалі подобаються всі мої відоси, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.